Йоу, всім привіт! З вами Марс. Це четверта історія. Ця історія буде про мою першу підробітку, про мою взагалі першу роботу в моєму житті. Мені на той момент було п'ятнадцять-шістнадцять років. Я навчався в місті Козятин на електромонтера. І тих грошей, котрих мені давали на тиждень, було мало. Ми з пацанами знайшли в місті Козятині одну підробітку. Там треба було працювати вночі. Я жив в общазі, гуртожитку, і гуртожиток закривався на ніч, і нікого з гуртожитку не відпускали. Ми ж з пацанами зібралися на підробітку. Туди треба було п'ять-шість чоловік. Ми не пішли в гуртожиток, пішли на ту підробітку. Підробітка заключалася в тому, щоб робити солодку, звичайну солодку і мінеральну воду. Вода називалася RINA. Фірма була RINA. Як ми йшли працювати на те підприємство, ми проходили болото, болото, котре дуже сильно воняло. І я так думаю, що вони набрали воду з того болота. Зайшовши на підприємство, там працювала одна жінка, двоє мужиків десь по років сорок-п'ятдесят. І був директор, а інколи була його замісник. Прийшли ми на те підприємство, нам було ще п'ятнадцять-шістнадцять років, нас було чоловік п'ять-шість. Нас розставили по локаціям, по містам. Хтось е, ставив бутилки, хтось ставив бутилки, потім ці пластик, потім ці пластмасові бутилки йшли далі, туди наливалася вода. Потім після цього процесу наклеювалася наклейка, формувалося шість пляшок, потім на них одягалася спеціальна стрічка, запускалася в піч, і ця стрічка з'єднувала шість пляшок разом. Через гарячу піч пропускалося шість пляшок з цією стрічкою з пластику, і вона з'єднувала шість пляшок разом. Потім е, кінечний результат, уже кінечний хлопець, котрий стояв останній, забирав цілу спайку з пляшками і ставив на поддон.
За одну ніч, за п'ять-шість годин, ми робили шість-сім поддонів з водою. Ще раз нагадаю, нам було по шістнадцять років. За таку роботу нам платили по сто гривень за шість годин. Мужики, котрі там працювали, котрим було сорок-п'ятдесят років, вони палили табак, котрий закручували в якусь газету, і від них дуже сильно штиняло цим табаком. Був такий момент, коли йшла пляшка, і вона була нерівна, і один з мужиків, щоб її вирівняти, просто туди дмухнув. Він просто так дмухнув, і ця пляшка вирівнялась. І невідомо, були в того мужика якісь хвороби чи не було, цього ніхто знати не може. Ніяких санітарних умов там не було. Я навіть не знаю, чи це справжній цех, чи це просто був підпільний цех, але а, так я в перший раз робив воду, Ріну. І ще ми робили солодку воду. Тархун. Добавляли спеціальний порошок, хімікат. Я навіть не знаю, що за хімікат, він був зеленого кольору. Його просто розбавляли з водою, деяку часть цього хімікату. Був звичайний порошок, його розбавляли з водою. Так виходила солодка вода, тархун. Ви представляєте, що ви, можливо, навіть зараз п'єте? Ця вода називалася RINA. Цю воду я пив все своє життя, коли приїжджав до бабусі в село. Коли був малий, ми йшли кудись копати картоплю, чи просто так купували цю воду пити. І, можливо, ця вода навіть тоді йшла іменно з того підпільного заводу. Але це не факт. Можливо, що таких заводів багато, і... але те, що я робив цю воду в шістнадцять років в тому заводі води, треба було заробляти якось кошти, щоб купувати собі якісь булочки. І в моєму житті було дуже багато різних робот, я змінив за своє життя. Мені двадцять три роки, але я вже змінив дуже багато різних робот і був на різних заводах, різних складах, різних підприємствах, різних магазинах. <laughs> Так що я побував дуже багато де, і мені є що розказати ще вам. А в кінці цього відеоролика будуть пруфи, моє фото з цього заводу.